Усім привіт, мої котики! Сьогодні ми розпочинаємо грати дуже круту гру.
Split Fiction. Тож, поїхали. Опа.
Це ранчо буде?
Поїхали. Будемо на конях кататися. Я не знаю, що там буде вже ж. <laughs>
Ну, схоже по тематиці як ранчо. О! Ми? Хто?
Well, this was certainly unexpected.
Це ми?
Zoe, what am I? Wait, no, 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 no.
Ми.
Am I? Yes. Calm down. We're just pigs.
Заспокойся. Ми просто свині.
Just pigs. Just pigs?
Просто свині.
Actually, we're super pigs.
Ми супер свині. Є, супер свині.
Я так розумію, я...
I think I'm gonna have a panic attack.
Nah, you'll warm up to your super pig powers in no time.
Ну, непогано. Диви, що я можу.
What?
А я дивись, що можу.
I fart fly?
Ну ти, да, я бачу.
Magical rainbow farts are truly the best farts.
Я свиня, ура! О. Ой.
Boing, boing, hello!
А куди нам треба?
А, все, я понял. Диви, як я можу. Да, ну тут. О, грязюка!
Ah, I love muddy puddles.
О, кайф який. У, дивись.
А я не можу чомусь.
Ти що робиш?
Я...
Тобі не сюди.
А куди?
Та на сто, тебе звідти тебе пригать тобі. О, да, в грязюку. Диви, як можу. О. Ну, здогадайся, хто ось як свинья. <laughs> А, я вибачаюсь.
I want apples.
Я хочу яблуко.
Right, the door wants apples.
Ти що, свиня розмовляє чи що?
Let's find them.
Прикольно. Приколдес якийсь. Ага, погнали. Не достебнув. А як нам туди тебе? То тобі треба туди залізти? Та ні, треба було з цього наліво, а там наверху, типу направо. Я не достаю трошки. Open the door, вона... Ой, sorry. Open the doors.
Got an apple?
Давай, спускайся, Apple. Куди ти полетіла? Давай цьому типу яблуки. Я щаслива свинка, я щаслива свинка.
І що робити?
Ту-ту-ру-ту. А що ти робиш?
Даю яблуко.
Може.
О. Ну, зараз щось придумаємо.
О, а тут що в тебе?
Praise be the holy strawberry.
Якась strawberry. Це клубника якась. О, велика клубника.
Полуниця?
Хлопці! Хлопці, а ну, а що ви тут робите? Навіщо ви поклоняєтеся клубниці, не поняв?
<laughs> Вони моляться на полуницю.
Що тут відбувається?
О, вон твоє яблуко було.
А, тут у кожного своє яблуко.
Ooh, found an apple.
Ну, як бачиш. Давай.
Привітуля. Тримай яблуко.
Присядь-ка.
Snack is served.
Опа.
Чому я лежу, а ти сидів?
Тому що я людина.
This side story is wild.
Йош!
Oh, relax, city girl. Have fun.
Ти що робиш там?
Get muddy.
Це що таке? Що тут відбувається? Моркву можна? Хто hungry? Хто сказав, що хоче їсти?
Oh, at least it's not cold.
Це що за куб їди? Обережно падаючи помідори. На, най тобі помідор.
Oh, that's a bit too juicy.
Ти що? Ти що, помідор? Опа, опа. Пам!
Bad tomato.
Тут поля з брокколі! Ти диви, що робить? Братішка, як улов? Як справи? Що ловиться?
А там?
Піймав, що хотів? Ти. А, він довбень, sorry. Поняв. Він без нього просто землю клює. Опа. Опа. О, извиняюсь, це не можна показувати людям. А я можу тут теж повалятися, ні? Та не. Це не окорочка його пооблізувати, а повалятися в грязюці. О, а що ти хочеш? Братан, що ти хочеш? Ти hungry, а що ти хочеш? Яблуко знов?
Gotta love a pig spa.
<laughs> Ти вже з яблуком прибігла. Я взагалі не поняв, що відбувається. Буль.
Ну, вон твоє яблуко на вершині.
Уї.
Тобі треба стрибнути на оцю...
О, оце так я розумію, це спа.
Тобі треба стрибнути на бульбашку.
Я не можу, в мене спа. Я тобі кажу, що я зайнятий, бачиш, ні?
Тобі треба на <laughs> От яка
Вгадай, яка свиня з цих я. А так якщо.
всього свиня.
А так якщо. О! Кент ми, диви, що робить.
Та дочекайся, ні. Тобі треба дочекатися своєї оп, а потім оп, витягуйся, оп.
Тихо, тихо. У!
Apple here.
Уї!
О, ця полуниця, якій вони поклоняються, чи що вона там.
Що, нормально?
Ти йдеш до мене.
Де я? Угадай, де я.
Там.
<laughs> А хто на кучу наклав?
Chew on these mighty fine apples.
Ти! Коли біг.
Do love me some
Опа, бачила, як я можу.
This might actually be the first idea for a story I ever
Вгадай, яка з цих свині я.
Ти.
wrote down as a kid.
Та що ж таке?
So you're a country gal?
Yep, from head to toe. Or, <laughs> I mean, from snout to hoof.
Ну, потім якась котяк якийсь треба забрати. Пам.
Мене... Я підстрибнула на лопаті.
Так, у мене трохи головою вдарився, диви, у мене свині літають над головою.
Feed me.
Та є ж, це ж лопата якась дебільна. Дякую, лопата. Я б лучше пукав би вже ж, але. А, це, коротше, свиня на крилах літає і сере на голову замість голуба, чи що, я не поняв. Диви, міні-піг.
А, блін. А я твоє яблуко знайшла.
Що він робить? Що він робить? Навіщо він з сракою по землі їде?
А де моє яблуко?
А де ти мою яблуко вже знайшла?
Ось тут. А своє не знайшла.
Ти де там взагалі?
Ну, наверху тут. Ось тут.
На якому верху?
Вон, рожева точка.
А, бачу, то все.
Але я не знаю, де моє яблуко.
Ну, пошукай десь там, де ти можеш залізти тільки, а не я.
Так я сюди залізла.
Туди ти залізла.
Сюди.
А на що ти залізла? Диви, мене цей птах буде зараз ловити. Ні? А, туди я не можу залізти.
Може, я
Тобі треба цей корзину мене А вже ж, корзину ми спускай.
допомогти, коротше, тобі.
Опа. Але тепер зістрибу сюди. Ага. А далі куди?
Наверх.
А, знайшов.
А своє яблуко я не знайшла.
Apple here!
Опа, по гнилым помідорах. О! А куди далі?
Apples.
А де моє яблучко? Яблуко де моє?
Хто знає, хто знає. Я що, стрибаю звідси?
А
Опа, а це що? Це що відбувається? Що там у вас відбувається? Навіщо ви свині жарять свиню?
я не знаю, можна це казати чи ні, але це схоже на канібалізм.
Канібалізм, мені теж так здається. Хлопці, ви нормальні взагалі? Що ви робите? Отвезіть кента свого.
Він же червоний.
Ну я кажу, він вже А, це солярій для свиней, я поняв. Вони просто засмагають таким чином. Йо-моє, я думаю, що це?
О, а що це?
О, а це те, що нам треба. Диви, де ти там ділась? О, бачу тебе. Ні, тобі направо, напевно, треба. То я так зроблю зараз. Диви.
Полетіла свинюка в космос. Куди ти поперділа? <laughs> Тобі, напевно, кудись вон туди, за красним яблуком, направо, наліво. Треба було.
Нам сюди чи туди?
Та вон туди, куди я дивлюся, бачиш?
Ні.
Вот там от, вон, твоє яблуко, бачиш?
Ага, все, зрозуміло.
І полетіла. Ну ти хоч хапайся за нього просто.
Rainbow power!
<laughs> Тут і застряла. Застряла. Полетіли до цього якогось типа, який хоче жерти завжди.
Fancy some apples, good sir?
Бабам.
I do. How did you know I love apples?
Свиняча ферма.
My house is indestructible!
Каже, що його домик не може зламати.
Looks stable, I guess.
Or is it now?
Це, коротше, ніф-ніф, наф-наф і нуф-нуф, так? О! Треба тобі розігнати трохи. Ба!
My house!
Oopsie.
I didn't expect that farting force.
Коротше, якщо ти зламала, то і вовк мог би зламати його хату.
Now I feel kind of bad.
Ну, я тобі кажу.
Sorry.
Це, коротше кажучи,
Ти кажеш sorry, <laughs> що я тебе...
відсилка на цього.
На сказку, так.
Так.
Я перекаті поле, диви. Бам! І покатилася. Бам. І нам туди далі, куди ми йшли. Нормально було. Бачиш мене? Іди сюди, іди на запах. Давай, вон. Да-да-да, десь сюди йди. О, тут треба твій нюхальник. Ні, з огірка стрибай. З огірка. Огірок — це твій помічник у цьому питанні з польотами. Опа. Опа. Бам-бам. А, і на шашлики.
А, це якась лузанья, чи щось.
Think I could get used to being a pig, actually.
Ah, enjoy it while it lasts.
Да, це багет якийсь. Хто багети розклав, не поняв. Щось мене погане передчуття, якщо чесно.
Yeah, go slide!
Куди ми їдемо?
Yep, here we go.
Таке враження, що на стіл кудись. А ти як думаєш? О-о-о!
What the hell, Zoe?
What?
Тепер ми сосиски!
I know, I know, I know. Let's just end
А я не можу більше пукати, так?
Так, тихо, тихо, я майже застрибнув. Донизу.
<laughs> Як це зробити?
Опа! О! Опа! Опа! Я сосисочка.
Та йоли-пали.
Там не треба стрибати, просто підійти треба. А хтось вимкнув жар? Ні? Як понятно, що я підготовився? Чи я вже, типу, рожевий? Або непонятно, я таким і був. Ти чуєш? Ми смажимось чи ні? Я не поняв. Мені здається, що він вимкнений.
Ні, ми просто...
А, вимкнений.
О!
Well, no backing down now.
Все, я включив.
Let's grill ourselves.
Та почекай, соус рано, треба спочатку підсмажитися. О! Все!
Oh, ah, hot. Oh, kind of nice, but ouch! Oh, I'm beautifully cooked.
О!
Ooh.
О, я прекрасно присмажена. А тепер... Нам треба, коротше, я чекаю тебе.
Oh, ah, I'm grilled to perfection.
Все, ти готова. Іди сюди. Та не перегрійся, зараз підсмажишся, кажу, катись до мене. Да горчицю спочатку, я тут вже чекаю тебе. Стій. Є.
Boom! I look
А тепер...
Давай, і мене теж, наряджайте мене.
Чекай.
Давай, червоний. О! Є.
Now I'll give myself the chef's kiss.
Є.
Mwah.
О! Вибирай свою сосиску, яку хлібець, який ти хочеш бути. Опа.
Wait.
No. No, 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 no!
No, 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 no!
Нет, нас з'їсть якась дівочка. Ні, дівчина з'їла нас.
О, ми знову...
Знову ми кіберпанк проходимо.
Are you for real, Zoe? Like I said, I wrote it when I was a kid.
<laughs>
What sort of devil child were you? I guess there's no easy way to tell a kid how sausages are made.
That shit was traumatic.
Свинья превратилась в сосиску.
But then imagine how a 7-year-old Zoe took it.
Це написала вона у 7 років.
Let's move on. I don't want to talk about it anymore.
Як свинка становиться ковбаскою, а потім вона її їсть.
I agree.
Вона розкаже про цю історію нам наступного разу, напевно.
Так, добре, котики, будемо закінчувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте про дзвіночки. А з вами була Makima. Всім пока-пока!